Дроби одна десята, три десятих, одна сота, вісім цілих двадцять одна сота, одна тисячна, дві цілих п'ятсот сімнадцять тисячних мають знаменники десять, сто, тисяча.
Тобто одиницю з наступними нулями.
Такі дроби можна записувати за правилами, аналогічними до правил запису натуральних чисел у позиційній десятковій системі числення.
Гаразд, але я все одно не зрозуміла, що означає число триста п'ятдесят два кома сімсот вісімнадцять.
Не поспішай. Візьмемо спочатку частинку написаного. Число триста п'ятдесят два. Воно має три сотні, п'ять десятків і дві одиниці. Десяток – це десята частина сотні, одиниця – десята частина десятка. У позиційній десятковій системі числення кожна одиниця деякого розряду в десять разів менша від одиниці попереднього, вищого розряду. Для натуральних чисел найнижчим розрядом є розряд одиниць. Скориставшись дробами, розглядають розрядні одиниці менші від числа один. У числі триста п'ятдесят два після одиниць поставимо кому і допишемо, наприклад, цифру сім.
Навіщо її дописувати?
Цифра сім означатиме десяті частини одиниці, тобто сім десятих. Одержане число записують так. Читають триста п'ятдесят дві цілих сім десятих. Кому ставлять для того, щоб відокремити цілу частину від дробової.
Здається, я починаю розуміти.
Якщо в числі на другому місці після коми стоїть цифра, то вона означає число сотих. У цьому числі сім десятих і одна сота, або сімдесят одна сота. Його читають так: триста п'ятдесят дві цілих сімдесят одна сота.
Так само, як у записі зі знаменником?
Так, як у записі зі знаменником. У числі триста п'ятдесят два кома сім один вісім, сім десятих, одна сота, вісім тисячних його читають.
триста п'ятдесят дві цілих сімсот вісімнадцять тисячних. Наш бортовий комп'ютер усе-таки не зламався.
Комп'ютер найчастіше користується саме таким записом дробів. Щоб подібні ситуації надалі не виникали, тобі слід навчитись розмовляти з ним однією математичною мовою.
Як це?
Розгляньмо дріб сімнадцять сотих. Скільки цілих містить число сімнадцять сотих?
Число сімнадцять сотих не містить цілих.
А мовою цифр?
Відповідь – нуль.
Як це прочитати?
Цей дріб читають нуль цілих сімнадцять сотих.
Числа триста п'ятдесят дві цілих сім десятих, триста п'ятдесят дві цілих сімдесят одна сота, триста п'ятдесят дві цілих сімсот вісімнадцять тисячних, нуль цілих сімнадцять сотих називають десятковими дробами.
А якщо я допишу в останнє число ще один нулик?
Десятковий дріб нуль цілих сімнадцять тисячних має нуль цілих нуль десятих, одну соту і сім тисячних. Звичайним дробом його записують так. У записі десяткового дробу нуль цілих сімнадцять тисячних після коми записано три цифри. Саме стільки нулів у знаменнику звичайного дробу сімнадцять тисячних.
Так, там три і там три.
Таким чином, якщо в чисельнику звичайного дробу цифр менше, ніж нулів у знаменнику, то в десятковому дробі після коми дописують стільки нулів, щоб кількість цифр після коми дорівнювала кількості нулів у знаменнику звичайного дробу.
Отже, вага мамонтенятка триста п'ятдесят дві цілих сімсот вісімнадцять тисячних кілограма, тобто триста п'ятдесят два кілограми сімсот вісімнадцять грамів. А чому число світиться червоним?
Напевне, комп'ютер повідомляє, що ця вага для нашого драндуліта завелика. Наскільки вона перевищує наші можливості?
На п'ятдесят шість цілих сто двадцять сім тисячних кілограма. Зрозуміло, з цими комами заплутатись можна. Цифри ж ті самі.
Потрібно запам'ятати, що запис кожного десяткового дробу складається із двох частин – цілої та дробової. Ліворуч від коми стоять цифри цілої частини, праворуч – цифри дробової частини. Цифри дробової частини називають десятковими знаками. Наприклад, цілою частиною дробу п'ятдесят шість цілих сто двадцять сім тисячних є число п'ятдесят шість, дробовою,
Число нуль цілих сто двадцять сім тисячних.
а десятковими знаками.
Цифри один, два і сім. Шкода, що мамонтенятко так і не покатається. Може, злітаємо для нього за морозивом?
Непогана ідея! У тебе скільки грошей є?
п'ять цілих тридцять вісім сотих гривні.
У мене п'ятдесят сотих гривні, тобто п'ятдесят копійок. Навчиш тебе, а потім сам забудеш, як нормально розмовляти.
Заводь драндуліт, полетіли!